Як перевірити швидкість інтернет-з'єднання?
Відкрийте Google Play Market або App Store на вашому телефоні. Відкрийте пошук та введіть запит Speedtest. Встановіть додаток Speedtest від Ookla. Запустіть встановлений додаток. Надайте необхідні дозволи та натисніть кнопку Go, щоб розпочати тест швидкості інтернету. Дочекайте завершення діагностики. Це займе близько тридцяти секунд. На екрані ви побачите ping, швидкість завантаження та віддачі, а також рівень відповідності цієї швидкості сучасним потребам користувачів інтернету.